Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, що потрібно зробити, коли переїжджаєте в США, в які органи повідомити про зміну вашої адреси, бо їх достатньо багато, і щоб нічого не забути, дивіться моє відео. І перш ніж я перейду до теми, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал Canada for UA, де ви знайдете все необхідне для переїзду в Сполучені Штати та Канаду, де є всі інструкції, форми, відео, де є чат з українцями, які або вже виїхали, або лише планують переїзд. Ви можете з ними там поспілкуватися, задати свої питання. А якщо хочете отримати відповіді від мене, то у мене є платний чат через Patreon за $30 на місяць, в який ви можете вступити. І це, можна сказати, такий супровід <laughs> на вашому шляху виїзду в Канаду чи Америку, де ви можете спілкуватися напряму зі мною. Я відповідаю там двічі на день. Також у нас є консультації, є супровід по усіх візових питаннях і по Канаді, і по США, тому, будь ласка, звертайтеся, у мене є відео з послугами. І, в принципі, в інфобоксі я перераховую основні. І там є контакт менеджера, до кого звертатися за деталями. Отже, я сама недавно переїхала в інше місто, тут же в штаті Вашингтон, це передмістя Сіетлу, і куди потрібно повідомляти про те, що ви переїхали. Ну, по-перше, протягом 10 днів після переїзду ви маєте повідомити про зміну адресу в імміграційну службу. Для цього потрібно заповнити спеціальну форму про зміну адреси. Я вам лишаю посилання під відео, всі посилання будуть під відео. Вона коротенька, швидко можна заповнити, і таким чином вся кореспонденція від імміграційної служби буде потрапляти вам вже на нову адресу. Також, до речі, на пошті американській USPS можна замовити послугу переадресації усіх вхідних листів на іншу адресу. Це безкоштовна послуга. Ну, там буквально долар, по-моєму, знімають, коли ви проходите, там треба пройти верифікацію за новою адресою, і зазвичай потрібно заплатити оцей долар з вашої банківської карти, в якій до цього вам треба змінити адресу. Але це зазвичай можна зробити просто через додаток. У мене, наприклад, Bank of America, я просто через додаток змінила адресу, навіть не їздила в відділення. Це, мабуть, найпростіше зробити. І потім можна замовити оцю переадресацію листів. Я вже декілька листів таким чином отримувала. Наприклад, я не повідомляла про зміну адресу дилера, де купила машину, але звідти мені вже приходив лист. І так, в Америці дуже розповсюджене і популярне оце листування прям реальними фізичними листами, тому важливо змінити адресу також в USPS. І це теж можна зробити онлайн, можна не їхати у відділення, я теж вам лишаю під відео посилання. Далі, якщо ви отримаєте виплати готівкові чи food stamp и, чи якщо у вас медичне страхування, яке призначили в вашому органі welfare, в штаті Вашингтон це DSHS, то вам потрібно, відповідно, поміняти адресу і там. Для цього у штаті Вашингтон, принаймні, можна це зробити через систему washingtonconnection.org. Ви там вводите свій номер клієнту, що у вас змінилась адреса, пишете нову адресу, і потім, скоріш за все, вони вишлють запит на підтвердження нової адреси. Я, до прикладу, висилала їм свій договір оренди. Далі медичне страхування. Зазвичай при будь-якому візиту до лікаря вас на ресепшені спочатку запитують, чи у вас дійсна ще адреса ваша попередня, і ви можете або просто там на ресепшені сказати, що вона вже змінилась, і вам автоматично змінять у страховій компанії адресу. І потім, як це було у мене, мені передзвонила страхова, щоб підтвердити зміну адреси, я це все зробила. І теж тут немає питань, або ви можете просто зайти на сайті, де ви подавалися на свою медичну страховку, і там заповнити форму на зміну адреси. Далі, якщо ви водите автомобіль, то вам потрібно, відповідно, змінити адресу на правах, але сам пластик можна не міняти. Можна просто написати запит, знову ж таки, в вашому онлайн-кабінеті на сайті Department of Licensing. Ви можете написати, що ви змінили адресу, і якщо ви хочете, ви можете переробити права, але там за виготовлення буде якась оплата. Я, в принципі, не міняла свої права, але на самому сайті свої дані змінила. І також, якщо у вас є машина, то треба змінити адресу і у вашій страховці на машину. І, до речі, відносно адреси, страховка змінює вартість. У них є регіони, де якби більше аварійних випадків, там страховка коштує дорожче, є де менше, тому, можливо, після переїзду ваша страховка на авто стане дешевшою. І останнє, що я хотіла розказати, в такому досить короткому відео у нас вийшло, це зміна адреси в органі Social Security Administration, тобто тому, який вам видав Social Security номер. В принципі, якщо ви не отримаєте ніяких пільг або виплат від Social Security Administration, то не обов'язково міняти адресу, тому що вони один раз вам відправили Social Security номер і якби все, забули про вас.
Але якщо ви хочете все робити чітко по списку і точно всюди поміняти адресу, бо мало що, то також можете змінити адресу і там. Але я пробувала це зробити онлайн. Онлайн, на жаль, у мене особисто не вийшло. Це можливо тільки для резидентів, наскільки я зрозуміла, для хто має грін-карту. Тому можна це зробити в офісі, але черги у них там просто скажені, тому я особисто не міняла. Побачимо, <laughs> чим це закінчиться. Але якщо хочете все зробити, знаєте, по книзі, то можна також змінити адресу і там. Нібито це все, принаймні це все, що робила я. Якщо ви згадаєте ще якийсь орган, в якому важливо теж замінити адресу після переїзду, який я тут не перерахувала, будь ласка, діліться цим в коментарях. Ну і дякую вам за увагу. Нагадую підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA і, до речі, на мій інстаграм, де я показую все наше буденне життя в США. І до зустрічі з вами в наступному відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!